Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми вкотре неділю богослужбового віку стараємося перед відходом із храму нагадати все те, що чули за богослужінням. А найважливіше для нас – це ті місця Святого Письма, які читалися під час літургії. Ми чули сьогодні і слухали, як Господь промовляв до народу, і зібралося це скупчення народу біля Генісаретського озера. І на що нам найперше потрібно звернути увагу в цьому місці Святого Письма, те, що народ тиснувся до Ісуса, і Він вибирав таку позицію, щоб Слово Його було чутно усім. Навіть, кажуть святі отці Церкви Христової, щоб, наприклад, народ не стояв, не дивився йому в спину. Тому ми чуємо розповідь Євангелиста Луки, що він підходить до одного із човнів, а були це човни галилейських рибалок, майбутніх учнів Христа Спасителя, які після великої трудової ночі полоскали свої сіті. І ось він заходить в один із човнів і просить Симона Петра, бо саме йому належав оцей човен, відплисти на глибину. Найперше, дорогі во Христі, брати і сестри, повторюся, нам потрібно звернути увагу на те, що яка жага, яка спрага людей слухати Слово Боже було тоді у юдеїв. Ми знаємо, що за Спасителем ходило багато тисяч народу, навіть біблеїсти говорять про 2-5 тисяч людей постійно, куди би він не йшов, ходили за ним. Ми чули про те чудесне насичення людей. 5 тисяч він тоді наситив, крім жінок і дітей, каже євангелист. І ось такі толпи народу ходили за Спасителем, щоб слухати Слово Боже. Для нас, сучасних християн, це десь, можливо, незрозуміло, бо ми називаємо себе християнами, більшість із нас позиціонує себе як християнин, але немає такої жаги слухання Слова Божого. Наші храми не настільки наповнені, щоб ми тут тіснилися. Мені нагадується тільки такі богослужіння, десь, можливо, там різдвяних свят або, наприклад, пасхального періоду, коли ми освячуємо вербу там, чи Пасху, але і все рівно. Не можемо сказати, що у нас відвідування людей таке, щоб ми тіснили один одного. Знаєте, напевно, на жаль, так стається з нами, що ми привикаємо до того такого доброго часу. Ніхто нас за віру не гонить, ми собі молимося, ми нехтуємо цим, отримуємо від Бога просимо і собі думаємо, ну я собі живу та й живу. А ні, людина-християнин має відчувати цю спрагу, жагу до слухання Слова Божого, читання Його. І коли вона духовно здорова, я вже неодноразово казав, то вона має відчуття бути тут. Її непокоїть її єство, якщо вона поза храмом. І нехай буде оце сьогоднішнє Євангеліє Початок його нагадуванням нам про ту жагу слухання Слова Божого, щоб ми наповнювали наші святі храми так, щоб ми тут тіснилися, щоб була, можливо, потреба, можливо, зараз багато хто усміхнеться, була потреба, можливо, будувати більші храми. Але ні, бачимо кардинально іншу ситуацію в нашому сьогоднішньому суспільстві. А друге і наступне, на що ми будемо звертати нашу увагу, про те, що Господь хоче, щоб всі його почули. Тому він і обирає один із човнів, він просить трошки відчалити від берега, щоб народ міг його слухати. Напевно, із вас багато чуєте або читаєте якусь таку духовну літературу і чуєте, що священники своє слово проповіді говорять з амвону. Тобто у нас перед іконостасом є ось таке підвищення, яке називається сулея, і такі виступи є посередині цієї сулеї, які називаються амвоном. І це немов би прообраз того такого човна, на якому Спаситель сидів і проповідував до народу. Ми говоримо це для того, і Господь зробив це для того з практичної сторони, щоб усі люди його почули. Напевно, ще по інших, більш таких величних храмах можете побачити такі певні підвищення для проповіді священника, які називаються казаниця. Туди священник виходить, звідти може говорити проповідь. Для чого це робиться? Для того, щоб всі бачили і чули проповідника. І так само Господь піклується для того, щоб всі його почули. Ще дуже важливо збагнути нам про те, що оці два човни, люди, які були власниками цих човнів, вони не проснулися тільки зранку і повні сил, бадьорості прийшли сюди і готовляться тільки до риболовлі. Ні. Пише євангелист, вони всю ніч трудилися. Тобто, знаєте, чи міг той самий Петро, будучи великовтомленим, не послухати Христа Спасителя і сказати: ну, слухай, це мій човен, що ти хочеш, я втомився, я хочу відпочити, я цілу ніч працював. Ні. Такого ми не чуємо. Він каже: добре. І Спаситель заходить в цей човен, він трошки відчалює, починає цю проповідь свою говорити. На жаль, до нас не дійшла та проповідь, про що саме була та мова. Бо, наприклад, якщо інші проповіді ми згадуємо Христа Спасителя, наприклад, ту таку відому всім нагірну проповідь, коли Господь виходить на таке підвищення, на таку гору, і ми отримали звідти заповіді блаженства, що на третьому антифоні майже кожного богослужбового дня співаємо. Напевно, тут теж було дуже велике і вагоме слово Христа Спасителя для спасіння душ людських, але воно до нас не дійшло. Ми звернемо увагу на те, що нас дійшло. Після цього повчання Господь хоче винагородити ось цього, який послужив йому теж. Він дав йому змогу сісти в цей човен і з нього проповідувати. Як би хотів Спаситель віддячити Петрові, вони цілу ніч трудилися, нічого не спіймали, і Господь каже йому: відплинь на глибину.
Ну, але Петро, звичайно, знаєте, нам потрібно, до речі, повчитися тут цього, бо він каже: наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не спіймали, але за словом твоїм закину сіті. Дуже буває так, дорогі во Христі брати і сестри, що і ми в своєму земному житті трудимося, а не отримуємо, не бачимо плоду своєї праці. А чому це відбувається? Це відбувається тому, що ми працюємо без Бога. І що ми бачимо в подальшому, що він проявляє? Він проявляє послух, покору і смирення. Він слухає Христа Спасителя. Хоча йому розум каже, можливо, він і мав такий намір довести Спасителю, не спіймали ми всю ніч, я тобі закину, щоб довести, що нічого з цього не вийде. Але що ми чуємо в подальшому? Вони настільки багато риби зловили, що не тільки от ті сіті, які вони мали, почали рватися, вони кивнули до своїх співбратів іншому човні Якова та Іоанна, двох братів, які теж були співбратами оцього Симона Петра, були рибалками, вони кивнули до них, і ті припливли до них, і їхній човен вони наповнили рибою, і стільки було багато риби в цих човнах, що ці човни починають тонути. Чи не винагорода це за послух? Знаєте, я повторюся, наш розум дуже часто може блокувати наші дії. Коли ми, наприклад, щось робимо і розумом усвідомлюємо, що не вийде, але молимося, просимо Бога і виходить. А як це? А це чудо Боже, так само, як і було у цьому чудесному ловлі риби. І повторюся, що без Бога стало неплідним, то з Богом стає плідним. Багато риб вони зловили. Біблеїсти говорять про те, що вони навіть порахували цих риб і кажуть про те, що було 153 рибини і різного сорту і величини, і пояснюють вони це місце так, що у цьому Генісарецькому озері або Галилейському морі усі види риб, які там були, по одному представнику, почувши цей заклик Христа Спасителя, щоб закинути сіті, вони всі за повелінням Христа спішать у ці сіті, щоб послужити своєму Творцеві. Знаєте, ми згадуємо ті події, коли Господь ішов по воді, коли Він стихіям повеліває, Він владика всього, Він усім володіє. І ось навіть оце творіння Його, риби, вони теж слухаються Його голосу і спішать наповнити ці сіті. Ще є підтвердження таке, що бо кожен хоче і пояснити, і ось святі намагаються нам пояснити ці місця Святого Письма, чому саме таке число. Одні кажуть, що це представництво кількості риб тих, які були в Галилейському морі, в цьому Генісарецькому озері, інші пов'язують це з числом псалмів. Ми знаємо, що у Давида є 150 псалмів, плюс один, який не увійшов в то число, така приблизна цифра. І ось, дорогі во Христі, брати і сестри, як би там не було, ми бачимо, що те, що має віру і Слухняність отримує в подальшому нагороду. Нам дуже часто в нашому житті теж, повторюся, ми розумом не усвідомлюємо, як це реально, але вірою у Бога ми отримуємо просиме. Ще, що нашу увагу звертає на це місце Святого Письма, те, що коли вони побачили, що сталося, вони зрозуміли, що це чудесна ловля риби. Апостол Петро що каже? «Вийди від мене, Господи, бо я людина грішна». Перед тим він каже йому інше, він не каже йому Господи, він каже наставнику. Ми всю ніч трудилися, нічого не спіймали, а зараз звертається: «Вийди від мене, Господи, бо я людина грішна». Тобто вже усвідомлення від наставника до Господа різні наіменування. Він викриває і розуміє у своєму серці, своїй голові і розумі, що перед ним втілений Бог. Бо от вони, як би ми сказали в народі, зуби на цьому з'їли. Це їхнє ремесло. Вони розуміли, що вони так, можливо, і сподівалися. Попливемо, закинемо сіті, нічого не виб'ємо, доведемо тобі. Ми казали. Але ні. Тому нехай буде це для нас наукою, що з Богом ми можемо все. Тобто, коли людина щось трудиться, працює або їй не виходить, людино, ти маєш пам'ятати, навіть оце місце Святого Письма нас має вчити, щоб ми перед працею молилися, закликали благословення Боже на цю працю, яку ми робимо. Ми не рибалки, але ми маємо кожен своє ремесло, ми трудимося. І коли ми просимо Бога, коли ми молимося перед працею, Господь її благословляє. Звичайно, якщо вона корисна, якщо вона якесь це не гріховне ремесло. І після того так само повинні дякувати, що Господь нам дав розум, силу, здібності, що ми могли це зробити. Тому якщо ми будемо дійсно такими християнами, не будемо не забувати про Бога, і наше життя буде благословенним. Що би ви не робили, робіть це добросовісно і робіть це з Богом. І тоді ваша праця, ваших рук буде завжди благословенна. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!